Доброго дня, я дуже рада, що ви завітали на мій канал Perfume emotion. Це я знову з вами Антоніна. Хто вперше завітав на мій канал, хотіла попросити вас підписатися. Вам це буде не тяжко, мені буде дуже приємно. Дякую вам за підписи, дякую вам за лайки, за вподобайки. Сьогодні хотіла б з вами поговорити про такий гарний бренд. Я думаю, багато хто його знає, від Montale. У мене сьогодні два парфума Intense Pepper і Ristretto Intense Cafe. І сьогодні хотіла б так з вами поговорити. Такі гарні, теплі два аромата, якраз на осінь, на зиму. Дивіться, в мене тут така коробочка ось. Це є сто міліграм. Дістаємо перший наш парфумчик. Такий красивий, такий зігріваючий, зимний, жгучий. Тут у нас таке мішечок, гарна така баночка, флакончик з таким медальйончиком, як то кажуть, застібачечкою, так він відкривається, закривається. Тут у нас теж на баночці написано Intense Pepper. Я так його дістану, зараз нанесу на себе. Дуже такий красивущий аромат. Виготовлений він у нас дві тисячі чотирнадцятого року. Так, нанесли. О, я тільки наношу його на себе і зразу відчувається аромат унісекс. Дуже гарно, прекрасно буде дивитися на чоловікові цей аромат. Але і на жінки буде красиво дивитися. Ну, більш з таким, з характером. Аромат влітку дуже такий согріваючий, такий жгучий, палкий, красивущий. Але він і взимку, і в осені непоганий. От я тільки нанесла його на себе, зразу відчувається отакий чорний перчик, отакий чорний перчик, як у нас приправа. Зразу він такий виходить, такий перцево, ніжно-пряний, спецевий. І за ним відчувається лимон. Такий лимон, такий цитрусовий, він такий аж грайливий. І потім знову відчувається ще зелений отакий перчик, от зелений перчик, стручковий зелений такий перчик, аж такої зелені віддається. І потім після цього зеленого ще відчувається червоний, такий червоний перчик, але такий більше квіточка, як цвіте, така як розова, така розова, така квіточкою. Потім дуже багато відчувається, як він вже постоїть на вас, розігріється, дуже гарно відчувається в нас квітів. Багато таких літніх, таких гарних, ніжних, білих квітів. Потім, як він вже трошечки так посиде на вас, посиде, так окутає вас, огорне, дуже шлейфовий і дуже стійкий. Такий красивущий, гарний аромат. Потім вже він як буде затихати, тут вже я відчуваю кедр, уд, мускус, але мускус дуже гарний, такий деревний, не такий, як у Монталі, що він там такий, ух, а такий деревний, ніжний і прямо аж відчувається такий аж кашеміровий. Мускус тут такий пушистий, такий красивий мускус. І дуже багато відчуваю моху і амбри. От більш цей аромат мені від Pepper, він більше мені здається, ну, більше чоловічим. Такий для такого гарного, ухоженого, такого молодого, палкого, такого веселого, але такого умного, аристократичного чоловіка. Так, прекрасний аромат, дуже такий огортуючий, теплий, гарнющий аромат. І другий у мене аромат буде е, теж від Montale, це у нас іде Ristretto Intense Cafe. Е, чим це мені сподобався? Чого я сьогодні вирішила про два таких аромати розказати? Тому що я вам хочу сказати такий один секрет, що оці два аромати, Pepper і Ristretto Intense Cafe, коли ми візьмемо два, візьмемо оцей і цей, і буде в нас два плюс один, получиться три. Дуже гарний вам хочу секрет відкрити, коли я беру цей аромат і цей, і поєдную їх разом, отак як кофе і перець. І, і що ви думаєте? І ми отримуємо такий красивущий, прекрасивущий третій аромат. От, хто не може довго на собі виносити аромат Pepper, або хто не може на собі довго виносити аромат Intense Cafe, або просто в когось є Intense Cafe і Pepper. Ви берете два аромати, змішуєте разом, і у вас отримається третій аромат, такий красивучий, багатий, з такою пірамідою. І кофе у нас домішується до перчику, і робиться такий він спеційний, багатий такий аромат, більш квітковий. Зараз я вам про ноти розкажу цього аромату Intense Cafe. Ну, Intense Cafe, о, дуже красивий. Тут уже, як тільки нанесеш на себе, зразу виступає мускус, монталівський мускус, такий, як в розовому Роза мускус, от він подібний до цього, але так, як начебто взяли розес муск і додали кофе. От тут такий виходить на перший план розес муск. Така роза, муск і ду, мускус, і дуже багато, е, як вам сказати, кофе. Кофе таке свіжозварене, таке ароматне, і плюс до нього додаються зерна обжарені, такі смачні, такі ароматно запашні. І ще потім додається. Тут, от тут я відчуваю дві такі е, троянди. Одна така, як ото французька, така ніжна, ніжна така роза, а друга більш така, як болгарська, така вона напористіша, така більш е, сильніша. Деревні нотки дуже гарно чуть. І ваніль. І ваніль додається сюди ваніль. І отримується такий, як вам сказати, розово-мускусно, кофейно, кофейно, ванільно, деревний. Так, деревний аромат. І потім, як ви вже поносите, поносите цей аромат, дуже гарно кофе з амброю вимішується, і ваніллю додається, і, відчу... і оце, коли воно вимішується, такий гарний, солодкуватий робиться аромат, прямо карамельний. Отакий він карамельно, шоколадно-кофейний робиться. І от в мене тут Pepper, а тут Intense Cafe. І я ось чуть-чуть зараз до пепера добавлю о, одну капелиночку, Ristretto кофе наше. І ох, як воно тут прямо, ти посмотри, полетіла. І ви знаєте, ось зараз воно сіло вже, і отримається такий красивущий аромат. Тут отримався таке, ви знаєте, він робиться такий аромат ванільно, карамельно, шоколадно, спеційний, солонкуватий. От як ми змішуємо Pepper і змішуємо ми Intense Cafe, Intense Coffee, і отримуємо аромат третій. Це вже аромат буде, перчик у нас не відчувається, він у нас заховався десь, а виходить така карамель, але карамель солона, ванільна, розово, мускусно-амбровий аромат. Отакий. Ну, що я вам скажу? На, кі... на кожній шкірі у нас, у кожної людини аромат буде е, розкриватися по-різному. По-різному. Але якщо у вас є такі два аромати, візьміть, поекспериментуйте, нічого ви, як то кажуть, не втрачаєте. А так нанесете, А може, вам це даже навіть дуже сподобається, і вам не треба буде е, ну, купляти третій якийсь аромат. Він у вас раз і сам, як то кажуть, появиться. І так, сьогодні ми поговорили з вами про такі два прекрасні, гарні аромати від Montale. Якщо у вас є такі два аромати, візьміть, нанесіть їх на себе, поекспериментуйте, попробуйте. Навіть якщо у вас їх і немає, ви можете піти до магазину, взяти собі тестери, нанести на тестер один і другий аромат, потім змішати їх до кучі, нанести на себе і випробувати на своїй шкірі. Дуже гарний вийде аромат. Якщо є, то його не потрібно вже буде купляти. Ну, от такі сьогодні в мене було відео огляд про два таких прекрасних, гарних ароматів. На цій ноті будемо закінчувати. Ще раз вас попрошу, підписуйтесь, задавайте свої питання, задавайте свої, може, якісь такі теми, що вас цікавлять, щоб я могла зробити вам відеоогляд, розказати там про якісь, що вас цікавлять парфуми. Може, у вас якісь є такі парфуми, що ви їх змішуєте, і у вас отримуються дуже гарні, прекрасні парфуми. Ставте мені свої лайки, вподобайки. До побачення, до нових відеооглядів.